Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше.
У Ковелі Волинської області сталася сутичка між військовослужбовцями ТЦК та СП і працівниками підприємства критичної інфраструктури газорозподільні мережі, на територію якого забіг чоловік, у якого військові хотіли перевірити документи. Як описують події в ТЦК, у п'ятницю на вулиці Степана Бандери в місті Ковелі військовослужбовці територіального центру комплектування та соціальної підтримки Волинської області проводили мобілізаційні заходи. Громадянин призовного віку відмовився надати свої дані та намагався втекти на територію одного з підприємств критичної інфраструктури газорозподільні мережі. Військовослужбовці побігли за ним. На території підприємства до військових підійшли троє працівників, які почали чинити опір, погрожувати та намагались причинити тілесні ушкодження військовослужбовцям. Згодом на місце підійшла група ще близько 15 осіб з числа працівників цього підприємства, які продовжили перешкоджати виконанню службових обов'язків, шарпали військовослужбовців та пошкодили службовий автомобіль. З метою самозахисту та припинення протиправних дій військовослужбовці застосували сльозогінний газ.